Шукаємо харизматичну дівчину в команду, яка при слові піся не буде червоніти, друзі. Коротше, надо, надо нам така людина в команду, яка буде допомагати нам робити контент. Е, ще дуже велике бажання, щоб ця людина вміла щось е, монтувати, тому що є рекламні інтеграції, які потрібно знімати, які потрібно монтувати. Е, Для цього є багато програм, але це будуть ваші обов'язки. Якщо ви така людина, якщо вам, ну, знайоме слово контент, якщо ви вільно поводитесь в кадрі, ви можете також зніматись. Якщо ви можете знімати, тримаєте телефон в руках, то ми вам, е, ви нам потрібні, а ми потрібні вам. Пишіть стосовно оплати. Все індивідуально, все залежить від того, який у вас, е, скажімо так, бекап, що ви вмієте, який у вас досвід і так далі. Пишіть, кому це цікаво, ми шукаємо цю людину вже. Е, Це може бути не щоденна робота, це може бути по декілька днів на тиждень. Графік буде індивідуальний. Друзі, головне — це харизма, головне — це не сором'язлива людина має бути. Ну і ще раз кажу, при слові піся, щоб вона просто не красніла, е, тому що хочемо зробити такого жару, жару дати. Так що, якщо вам цікаво це, пишіть.